Вітаю вас на каналі TV-4. Провінційні вісті, інформаційна програма з Тернополя. В Україні запускають проєкт популяризації вивчення англійської мови Future Perfect, щоб у подальшому офіційно зробити її мовою міжнародного спілкування. Ініціатором проєкту є президент Володимир Зеленський. І про це першого листопада під час презентації оголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, вже зараз українці, які володіють англійською мовою, мають переваги на ринку праці, а це вища зарплата, більше кар'єрних можливостей, вища конкурентність на міжнародному ринку. Все розпочинається з держслужбовців. Наразі в Україні володіння англійською мовою є обов'язковим лише для держслужбовців категорії А, але вимога часу, щоб усі керівники послуговувалися англійською на рівні не нижче бі два. Від цього напряму залежить якість управління та успіх усіх реформ, зазначив прем'єр. Він повідомив, що уряд планує запустити доступну програму з вивчення англійської мови, відкриту для кожного, незалежно від фінансового стану чи місця проживання, з індивідуальним підходом і відкритим доступом до освітніх ресурсів. Співкоординуватимуть мовну програму Міністерство цифрової трансформації та Міністерство освіти і культури. Додамо результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, оприлюднені у березні, свідчать, що понад тридцять один відсоток дорослих жителів України взагалі не володіють іноземними мовами на будь-якому рівні. Зокрема, п'ятдесят один відсоток респондентів зазначили, що мають деякі знання англійської, але детальніший аналіз показує, що тільки двадцять три відсотки можуть читати, писати і спілкуватися цією мовою на побутовому і навіть на професійному рівнях. З першого листопада на водоймах Тернопільської області діє заборона на спортивний та любительський вилов риби у зимувальних ямах. За недотримання правил передбачена адміністративна відповідальність. На Тернопільщині загальна кількість зимувальних ям – п'ятдесят дві. Вони розташовані на річках та ставках області. Докладніше про заборонені місця вилову. Дивіться далі.
На водоймах Тернопільщини з першого листопада діє заборона на любительський та спортивний вилов риби у зимувальних ямах. Пан Мирослав рибалить з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Розповідає, що за цей період побував на різних водоймах. З трофеїв у нього двокілограмові карпи. Сьогодні у холодну погоду, розповідає чоловік, риба недобре клює.
То вже пізна осінь, то вже то не літо і не зима.
Чоловік розповідає про заборону на любительський та спортивний вилов риби у зимувальних ямах знає і закон не порушує.
Там Де дальній пляж і до водокачки, то ту сторону там заборона. І канал заборонений.
Риболовля у заборонений період дозволена, але тільки на ділянках поза межами зимувальних ям, розповідає начальник іхтіології обласного агентства рибного господарства Сергій Сеник.
Ну, всі рибаки знають, що з настанням холодів в зимовий період риба опускається на місце зимівлі, то вона шукає, скажімо так, зимувальні ями. Тому кожен рік видається наказ про встановлення заборони на вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах.
За недотримання зазначених норм передбачена адміністративна відповідальність – штраф від триста сорока до шістсот вісімдесяти гривень.
До трьох кілограм плюс
Крім штрафу за незаконний вилов нараховуються збитки за кожну виловлену рибину. Окрім цього, є і чітке правило – добова норма вилову, додає Сергій Сеник.
І гачків додавали. Було п'ять гачків можна було ловити, зараз вісім гачків. Добова норма вилову складає три кілограма плюс одна особина, ну, тобто якусь велику, що він може собі забрати. Більше цього, це вже є грубе порушення правил рибальства і ще обов'язково дотримання розміру. В правилах любительського спортивного рибальства прописано мінімально допустимий розмір вилову водних біоресурсів. Це теж рибаки повинні цього дотримати.
У Тернопільській області є п'ятдесят дві зимувальні ями. Вони розташовані на річках та ставках. Більш детальніший список водойм, у яких заборонено ловити рибу, можна знайти на сайті Тернопільського рибоохоронного патруля.
Сьогодні Україна відзначає сто п'яту річницю листопадового повстання у Львові та утворення Західноукраїнської Народної Республіки. День першого листопада у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році став важливою віхою на шляху України до незалежності. Зокрема, внаслідок листопадового чину творились умови для підписання у майбутньому акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою. У Тернополі з нагоди річниці проголошення ЗУНР на Микулинецькому кладовищі всечесні отці відслужили панахиду, а представники влади та громадськості поклали квіти до могил січових стрільців. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
Саме тут, на Микулинецькому кладовищі, щороку першого листопада ми вшановуємо тих, хто першими розпочав боротьбу за вільну та незалежну Україну. Листопадовий чин або зрив, як називають цю історичну подію, відбувся у ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У Тернополі замайорів синьо-жовтий прапор.
Тоді українці ще раз довели всьому світу, що маємо право на свою незалежність, на свою власну країну. Сьогодні дуже важливо цю дату пам'ятати і вшановувати, тому що, перше, це вшанування героїки січових стрільців і інших борців за незалежність. Це важливо пам'ятати, тому що пройшло більше як сто років, а ворог, який був, той залишився.
Подію листопадового чину на Галичині вшановують з початку тисяча дев'ятсот двадцятих років. У Тернополі з нагоди річниці проголошення ЗУНР на Микулинецькому кладовищі вже традиційно отці відправили панахиду, а представники влади та громадськості поклали квіти до могил січових стрільців.
Росії, яка і сьогодні старається нас поставити на коліна, позбавляє життя наших громадян. Але ми віримо в Господа Бога і просимо Його, щоб Він нам допоміг. І ті душі, за яких ми сьогодні молимося, вони світлі ангели.
Треба цінувати подвиги людей, які все робили заради того, щоб наша держава була незалежною. І потрібно пам'ятати не тільки героїв минулого, але так само і пам'ятати героїв нашого майбутнього.
Пам'ятний день листопадового повстання у Львові та утворення Західноукраїнської Народної Республіки ми згадуємо як важливий день нашої історії. Втім, сьогодні Україна знову виборює свою незалежність і знову найвищу ціну за це платять сини та доньки нашої держави.
У Тернополі погасили нову марку «Залізні люди» із серії «Героїчні професії». Поштовий блок «Укрпошта» випустила з нагоди Дня залізничника, який щороку відзначають четвертого листопада. До слова, це перша в історії незалежної України марка, присвячена роботі залізничників. На поштовому блоці зображений евакуаційний потяг номер сто дев'ять Херсон-Львів, який, попри обстріли, прибув до місця призначення вчасно. Тираж поштового випуску – сто п'ятдесят тисяч примірників. Більше про це Юлія Пацкаль.
У Тернополі відбулося спецпогашення поштового блоку «Залізні люди» із серії «Героїчні професії», яка присвячена людям різних спеціальностей. Серія розпочалась на початку дві тисячі двадцять третього року випуском «Воїни світла, воїни добра». Нову марку «Залізні люди» Укрпошта випустила з нагоди Дня залізничника, який щороку відзначають четвертого листопада.
Ця марка про, знову ж таки, про спеціальності і про професії тих, хто працює і кожен день своєю щоденною працею наближає перемогу.
Повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми е, працювали в надзвичайно складних і важких умовах, особливо наші провідники, які здійснили евакуацію людей із зон бойових дій.
З двадцять четвертого лютого до залізничного вокзалу у Тернополі прибували тисячі людей у пошуку безпечного прихистку. Тут вимушені переселенці отримували першу необхідну психологічну та медичну допомоги, продукти харчування, одяг, тимчасові ліжкомісця для ночівлі. На новій марці зображений саме евакуаційний потяг номер сто дев'ять Херсон-Львів, який потрапив під обстріли. Залізничники відчепили вагон, охоплений вогнем, а пасажирів провідники пересадили до вцілілих вагонів, щоб вони безпечно дісталися місць призначення. Потяг четвертого травня дві тисячі двадцять другого року о десятій годині вісімнадцять хвилин за графіком прибув до Львова.
Велика заслуга наших, особливо наших провідників, які Які вивозили людей під обстрілами, і, на жаль, є, були і поранення, а також є і загиблий, саме мешканець нашої області.
Саме героїзму залізничників і присвятили поштовий випуск героїчній професії «Залізні люди». Художник блоку конверта та картки Віктор Грудаков. Загальний тираж – сто п'ятдесят тисяч примірників. В один блок входять дві марки. Придбати їх вже можна у відділеннях Укрпошти чи онлайн. Вартість блоку – сто десять гривень. Ціна залежить від курсу долара.
Сьогодні у храмах відправили поминальні молитви, а люди родинами йшли на кладовище, аби вшанувати пам'ять померлих. першого листопада християни західного обряду відзначають День усіх святих. Але перше листопада, особливо на заході України, не тільки римокатолики відзначають, а й віряни інших конфесій за традицією відвідують могили родичів, священники відправляють панахиди, а люди запалюють свічки і ставлять квіти. Тернополяни теж по-особливому ставляться до пам'яті про пращурів. На Тернопільському Микулинецькому кладовищі наша Христина Черешнюк поспілкувалась із бабусею загиблого воїна. Жінка розповіла, що пишається онуком і приходить до його могили чи не щодня.
Віра Тадеївна – бабуся загиблого воїна Зе Ес У Павла Бугайського. Він був гранатометником аеромобільного батальйону.
І він тут почув ту війну і дуже хотів йти воювати. Ми просили: Павліку, та чекай, я піду, я піду, я дуже хочу йти воювати. Ішов. І по дорозі він йшов і дали йому повістку. Він так тішився, він піде воювати.
тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року у Павла почалась служба, а в лютому дві тисячі двадцять третього рідним хлопця сказали, що той загинув.
Кинули його під Бахмут, і він двадцять третього лютого загинув.
Віра Тадеївна приходить до могили онука чи не щодня, а першого листопада, у День всіх святих, не забула ще й запалити лампадку та поставити живі квіти. На Микулинецькому кладовищі, окрім пані Віри, ще тисячі тернополян, які прийшли сюди, щоб пом'янути родичів та друзів. У цей день християни в молитвах звертаються до всіх святих, щоб попросити про здоров'я, духовне і фізичне зцілення, а також просять про допомогу в особистих справах. Традиційно в День всіх святих серед наших предків було заведено укладати шлюби, вважаючи, що такі об'єднання будуть тривалими і міцними.
Такими подіями розпочався листопад. Добрих нам новин на дні прийдешні. І до зустрічі на T V чотири.